Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, кому та яким чином можна отримати 12 тисяч гривень фінансової допомоги. І так, згідно з постановою Кабінету міністрів про надання одноразової адресної грошової допомоги деяким категоріям випускників вищих навчальних закладів, фінансова допомога надаватиметься випускникам закладів вищої освіти, які уклали договір про роботу на посаді педагогічного працівника в розмірі 5 прожиткових мінімумів, тобто 12 тисяч гривень. Отримати виплати зможуть випускники навчальних закладів вищої освіти, які здобули ступінь молодшого бакалавра, бакалавра або магістра спеціальностей галузі знань освіта педагогіка, освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста, ступінь бакалавра, магістра іншої спеціальності галузі знань і уклали трудовий договір на посаді педагогічного працівника в закладі загальної середньої чи професійної професійно-технічної освіти на термін не менше 3 років. Власне, обов'язковою умовою фінансової допомоги і є укладення трудового договору на посаду педагогічного працівника. Тобто, якщо ви випускник і ваша освіта підпадає під дані параметри, але ви не уклали трудового договору, то фінансової допомоги ви не отримаєте. Для того, щоб отримати виплату, необхідно подати заяву до освітнього закладу, де ви отримали свій диплом. До заяви потрібно додати копію трудової книжки і трудового договору педагогічного працівника. Документи подаються до 10 жовтня поточного року, а до 15 жовтня 2022 року представники навчальних закладів мають передати документи до департаментів освіти і науки обласних державних адміністрацій. Обіцяють, що нарахування коштів відбудеться до кінця поточного року. Ці педагогічні працівники, які закінчили навчання в листопаді-грудні поточного року і подали заявки, отримуватимуть виплати вже наступного календарного року. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!